Про що свідчить помпезний візит Путіна до Монголії, до країни, яка підписала Римський статут і яка е, мала би е, по всім правилам видати Путіна, арештувавши його е, Міжнародному кримінальному суду в Гаазі. Свідчить про те, за великим рахунком я маю на увазі, що країнам так званого глобального півдня довіряти не можна. Вони всі зрадники е, сучасних демократичних цінностей, у вірності яких вони клянуться перед Заходом для того, щоб отримати гроші. От і все. Що Монголія, що Китай, що Північна Корея, що Іран, що Індія, що Бразилія. Їм давай бабло. Їм поняття свободи, їм поняття закону, їм поняття честі невідоме. Ну, закон у них тільки один. Е, я паша, я диктатор, ось правила, які я оголошую, і ти їх виконуй. Е, на самого пашу, на самого диктатора, на самого Кім Чен Іна це не розповсюджується. Оце глобальна відмінність між ними і нами, західною цивілізацією. І е, скільки не є прикладів, що е, це саме так, що е, країни глобального півдня – це е, руйнівники сучасної е, міжнародної е, політичної системи, системи, яка забезпечила глобальний мир після Другої світової війни. На жаль, для багатьох це ще не доходить. Але фактом є факт. Для них вигода, матеріальна вигода, грошова вигода значно важливіше, ніж міжнародне право, ніж принципи міжнародного права. Тому е, такі країни, як е, названі мною Китай, Індія, е, Північна Корея, Іран е, та всі, в принципі, країни, е, які до ісламського поясу відносяться, за виключенням Японії, Південної Кореї, там Сінгапуру, дуже невеликі виключення в Азії, це вся Азія, вся Африка і е, значною мірою Латинська Америка, яка е, хоч і за походженням значною мірою європейська, але е, користується тими ж принципами, що і решта глобального півдня. Ці країни не можуть бути для нас надійними партнерами. Ми їх можемо використовувати для того, щоб реалізувати свої інтереси. Ну, наприклад, нам потрібно домовитися про припинення війни. Для цього ми можемо використовувати е, відносини з Китаєм, які в нас, на жаль, зовсім погані. Але е, серйозно покладатися на Китай ми не можемо, як і на будь-які е, країни глобального півдня. Ну і звідси висновок. Після війни, дасть Бог, жодних представників країн глобального півдня, жодних іранців, афганців, пакистанців, не знаю кого там ще, сирійців і так далі, тому подібне в Україні бути не повинно. Зась.